Вітаю, шановні покупці. Тепла компанія, Калинівський ринок, Олександр. Знову розповідаю вам про чудові наші радіатори панельні стальні від вир-, від компанії Joule. Значить, перевага наших стальних радіаторів. По-перше, радіатори продаються в Україні з дві тисячі одинадцятого року та мають повних дванадцять років гарантії. Товщина один і два міліметра, повністю заповнений теплообмінник, що дуже важливо для тепловіддачі радіатора. От розібрали спеціально, е, маленьку батарею, щоб ви бачили, яка вона всередині. Вага радіатора п'ятсот на метр, двадцять п'ять кілограмів чотириста грам. Використовується турецька сталь. Кожен радіатор тестується під час виробництва під тиском тринадцять бар. Під час виробництва радіатори проходять такі процеси, як обезжирення, фосфатування, ґрунтуються, фарбуються та запікаються при температурі сто сорок градусів. Цікавить якісний радіатор? Телефонуйте, замовляйте. Гарного дня!